На Майдані привели навіть тих самих голостранців, таких самих, як ми. З поляків боніки натовські. Хто це?
Діти Т П прийшло з усіма.
То, что вы услышали, ребятам надо, помогайте.
Слава Україні! Я є представник дев'ятої сотні. Мене звати Зеник.
Мы в сердце любовь к ней сквозь все проносили. Не всем этот путь оказался по силе, но даже кто падал, тот знал, мы вернемся. Все вместе, под небом родным, соберемся. Слава Украине!
Гайде, коли додому повернемось?
Коли Крым станет Украиной.
А коли Крим стане Україною?
Очень скоро, в этом году. Я в это верю. У нас очень много горя сейчас. У нас каждый день мы не можем радоваться никакому празднику. Пока еще не можем и не имеем на это права. Вот. Но это хорошо, что есть вечер, что каждый может сказать свое слово. Ну и прежде всего услышать наших ребят с батальона. Пусть берегут себя, самое главное.
Цього не повинно бути. Тому я пропоную президенту видати свій указ, створити
Числі до Гелетея, в тому числі до Яреми.
Нами, сотнями Майдану, зокрема тими, які об'єднані в Центральну Раду сотень Майдану, відстоюється позиція.
Знищені. Вони
повністю закрити кордон і знати. А єдине, що просять хлопці, там...
Як воно в мирний час живеться? Краще, ніж на війні?
Е, якби краще, але це все дуже скрито, тому що насправді війна ще йде, війна продовжується. Ще зовсім нічого не закінчено, ще воювати, воювати, воювати. Тільки наснаги, сил і, ну, нашим патріотам, які воюють, тому що, ну, я не знаю, як уже влада слабко дуже це все підтримує насправді.
На третю революцію прийдете?
Звичайно, як же.
Дякуємо за підтримку. А зараз, щоб нагадати про...
По-другому ніяк не
Ми цього упустимо. Це не є патріоти України. Віддали Крим. Вони віддадуть ординців з дому гнати, мабуть, досить тліти.
Не бойтесь, нічого не бійтесь.
Нащадків угрок виплатків щурів дістали.
У вас блакитна дошка, це від патріотичних вподобань чи просто так випадково?
Спочатку не задумалась про це, але коли ви вже сказали, звичайно, навіть думаю, що я і колеса перефарбую в жовте, щоб було якби на згадку. От в нього вже повністю...
У мене, в мене вже повністю патріотично. Жовто-блакитно. Кажуть, навіть українського виробника.
Так, підтримуємо нашого виробника.
Чи скоро в Україні настане мир і злагода?
Важко сказати.
Сподіваємося.
Сподіваємося. Все може бути. Сподіваємося на краще, але
У кого є здоров'я, той може заробити. Але ж